Дивіться, знову в нашому улюбленому комплексі. Я так його люблю. Я ходжу туди, сюди, як на роботу. Ідемо дивитися, мої любі, що тут відбулося, поки я по Дубаям їздила. Дивіться, ну як завжди, наше шикарне дерево, подивіться. Ох! Ой, сьогодні знову вам покажу багато цікавого. Так, заходимо всередину. Так радію за своїх підписників. Хочу вам сказати. Ого! О! Ой, яка краса! Більярд. Що в голову, то зразу більярд. Там у нас шикарний кінотеатр. Подивіться, бар. Так, і подивимося сюди. Отак. Тут у нас хамам. А тут що у нас? Ідемо подивимося. В басейні хтось купається. А тут басейн чи ні?
Так, там.
Де? А, ми прийшли.
Кінці
А ще я дуже тут люблю ліфти. Боже, яка краса. Супер. О, ліфти шикарні. Ось оце наші коридори. Бачите, світло не бере багато. Бере, як в Україні, навіть менше. Але світло включається по потребі. Так, дуже гарні стільч- стільчики і столик, прям- прямо елегантні. Елегантний, дуже якісний диван. Прямо дуже якісний. Сюди залишаються шикарні штори. Тюль і штори. Буде дуже гарно. Ось. Так, ми розіклали цей диван. Чому саме цей диван? Тому що він якісний і, дивіться, товстий. Не треба матраса. Він це повністю двохспальне ліжко. Там ще мають штори, але шторами буде взагалі. Але хочу сказати, це таке велике ліжко, такий класний диван тут вийшов. Ну, але він не займає багато місця. Дивіться, квартира знову виходить дуже гарно. Але я хочу звернути увагу на цю консоль під телевізор. Дивіться, яка вона акуратна і висока. Бачите, те, що я говорила, коли консоль висока, тоді і гарна велика квартира виходить, воно її увеличує. Але плюс до того тут ще куча місця є. Подивіться, скільки багато місця. Там і тут. Отому, отому. Пані Марина била на це, щоб була тут отака гарнюща велика консоль і гарне ліжко. Так, і сюди, яке в нас гарне сіре ліжко. Простора, ось скільки простору до е, стіни є куди проходити. Саме отакі ліжки, ми, ліжка ми підшукуємо, бо є ліжок багато, але коли воно забере сюди десь два сантиметри, не буде проходу. Ось так, подивіться.
Поличка, штори знову. А яка у нас гарна функціональна шафа. Просто супер. Я думаю, моя підписниця буде задоволена. Так, сіренькі штори вона сюди хоче. А шафа дуже класна, бачите, і тут ще є місце за дверима, не видно, щоб покласти сушку, утюжок. О, подивіться, яка функціональна шафа. Бачите, скільки місця? Тут чоловіча сторона, а тут, дивіться, жіноча. Ось так. Функціонально, мої хороші, функціонально. Але я ще покажу вид у двір з балкона. Ой, рука болить. Ось, гарний великий балкон. І подивіться на цю красу. А ви уявіть, що це тільки посаджено. Якщо це до кінця року за це літо забуяє, це все буде тут у зелені. Просто, подивіться. Там у нас величезний басейн, там бесідки, це ще ж не поклали лежаки. Там, от бачите, я бачу оцей е, душ після басейну. Там лежаки прям будуть збоку в басейнах, як на Мальдівах я бачила. Ну, коротше, дівчата. А тепер, мої хороші, ви можете мені сказати, можу я вихвалятись, маю право я вихвалятись, чи не маю права я вихвалятись? Правда? Отому сижу і вихваляюся. А ви так можете? Ось так. І радію за кожного мого підписника. Тому що це реально, знаєте, я ж сама собі не вірю, що я можу у цьому їм допомогти. І я чекаю кожного. Знаєте, скільки тут новосіль пройшла? Ви собі уявити не можете. <laughs> Кожен раз новосілля, новосілля, новосілля. Я люблю вас, мої любі. А поки мене не було, мій помічник, дивіться, зробив е, таку штуку. Дивіться, нічого не можна покласти, да? Але подивіться, як Валерій мій обіграв гарно. І для взуття зробив під куточок, бачите? І, будь ласка, вам е, просто речі класти, сумку, речі повішати, як обіграно гарно. Вроді нічого такого, але вийшло все гарно. А сюди вхід у ванну, зверху сумки і, і все взуття. Дуже гарно обіграно. А тут можна покласти ще зеркало. От ідея, Валерій мені підказує. Зразу тут одягнувся і сюди дивишся, щоб функціонально, щоб все було відкрито і виходить гарно, дивіться, Величезна, просто величезна квартира. Якщо гарно обіграти, сюди спальню, а сюди покласти ще зеркало. Приїде підписниця, я їй підскажу, що сюди це в будь-який момент робиться, нема питань. Дуже гарно. Я хочу показати басейн все-таки. Ось. Бачите, світло включається, коли йде людина. Людина прийшла, світло виключилось. О, ой, як тепленько. Дивіться, як гарно. А, треба включити світло. Зараз включу. О, світло. Дивіться, як гарно. А ви би тут жили? Ось так. Ви уявляєте? Подивіться. І тут живуть не просто люди, мої підпис-, підписники. Ось, просто звичайні підприємці, котрі все життя пахали. Ось у нас е, цей, дивіться, це у нас такий великий басейн. Це у нас отут собі заливаємо джакузі, коли хочемо, тоді купаємося. А оце для внука або для діток. А дивіться поверх, ви бачите, яка краса? От що може бути краще? Чим релакс, чим заслуга за вашу працю роками. Отак, мої хороші. Ось так, в моєму комплексі теж є такий, ну і тут дуже гарний. А саме головне, саме головне, мої хороші, що я сюди буду приходити до моїх підписників і вже приходжу. Знаєте, що саме цікаво? Одні уїхали, вже помеблювали, другі приїхали, завтра уїжджають, післязавтра треті приїжджають. І так круглорічно. І на Новий рік, і на свята. Ви розумієте, як же мені не хвалитися, коли я така щаслива людина? Хіба це не щастя мати е, своїх українців завжди, коли захочеш? Одні приїздять, другі виїздять, мати сусідів по Фейсбуку. Ну всі знайшли мене у Фейсбуці, розумієте? Ніяк по-іншому. Тільки так. Я вас люблю, мої хороші, не завидуйте, приїжджайте до нас. Мене вічно критикують туалети, що вона показує туалети. Для деяких моїх хейтерів хочу сказати, що це саме важливо в бізнесі. Який туалет, такий комплекс, така фірма. Дивіться, подивіться, який він гарнюній. Подивіться. Отакий має бути туалет. Як мінімум. Як мінімум. Тому це любима тема моїх хейтерів. Туалет.